Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь втручання негативні у долю всіх, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось, чи роблять негатив. Дійсно, сильно дуже руйнували. Хотіли, щоб ви от опускали руки, нічим не працювали, не займалися, могли ставити такі програми на алкоголізм, на якусь залежність, пригнічення. Дуже, щоб така депресія, важкий стан, агресивні дії. От. Закривалися. Шляхи всі закривалися. Не грошей, не здоров'я. Може бути і на здоров'я. І зараз йде боротьба. Ви виходите з цього стану важкого, вам на голову дуже сильно впливають, мороки ставлять, намагаються, от щоб ви не розвивалися, закрились. Не хочуть, щоб ви розвивалися, щоб ви пішли. Може бути якась маніпуляція. Це близькі люди або родичі, друзі дитинства, з якими ви зростали, бо закривають вам дорогу. Ще якийсь морок такий ставиться, щоб ви їх любили.
От, ви все одно будете щасливі, радіти. От якщо ви чоловік, у вас відновлюється енергія, сили, здоров'я, ви, якщо вживали алкоголь, не вживаєте, немає шкідливих звичок, ви висушені от емоційно, дуже стійкі. Це хорошо. Якщо жінки дивляться, то йде чоловік. У вас можуть бути відносини. Це нормальна людина, друг, дружить. Ну, зараз якась супротив, боротьба за вашу свободу. Щось мені так здається, що от ви хочете звільнитися, піти. Відкривається шлях. Дуже хорошо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть, одверніть всі негативні програми, порчі, прокляття, мороки знімаю. Весь негатив знімаю, всі негативні програми обираю. Відправляю назад тому, хто ставив, хто робив. По Верховному суду не на переклад на них самих буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Все сказане здійснено і так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей? От воно що робиться. Насильно хочуть загнати в якусь кабалу, щоб ви робили не на себе, собі ніякої користі, а були дуже перегружені, перевантажені от чужою роботою. Ви цього не хочете. Ну, прямо агресивно. У них не вийде все. Ви знаєте свій шлях, ви його, свою мрію обрали, і до неї будете йти і здобудете от перемога до вашої мрії, до самого себе. От.
Тут навіть про вашу, що ви. Ой, тут якась агресія така, прям, що вам не можна за собою, щоб ви не доглядали, щоб у вас от сама фізична краса, от, щоб ви не піклувалися, щоб такі були, бачите, отут людина закрита. Ви переможете, ви будете дуже гарно, гарним, гарною, гарно виглядати, здорові, до здоров'я, не перегружені, багато енергії і сил. Це все я заперечую, убираю весь негатив, виймаю. Убираю повністю весь негатив. Так, хочуть повернути до того стану, як ви були колись. Вас там не люблять. Само. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Дайте захист міцний, одведіть, одверніть ворогів на віки вічні. Більше не можуть втручатися у долю, псувати долю, ставити негативні програми не зможуть. Убираю на віки вічні всі негативні програми. Відкриваю шлях на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Повертається вся енергія, повертається здоров'я, краса, сили вертаю, буде так. Більше не зможуть впливати, дурити не зможуть, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю. Зніміть всі негативні програми, переклади, обміни, підміни, перетики, негативні дії ворожі знімаються, повертається все назад, тому хто робив не на переклад на них самих, буде так і так буде. У вас щаслива доля, ви сильні, здорові, красиві люди.
Відновлюється енергія, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що перемога за вами. Слідкуйте, не підпускайте. Вони будуть як-то підлещуватися, щось умовляти. Просто рухайтесь до своїх бажань. Слухайте тільки себе, що вам потрібно, щоб бути щасливим, те і робите. От. Наступне питання. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, що заважає одружитися, вийти заміж? Тут хтось дійсно втручається. Дуже сильно втручається саме, щоб не одружилися. Духів кави прошу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одружитися, вийти заміж? Яка істинна причина самотності? Чи є якісь негативні програми? Отакі чоловіки. Угу. Програма на агресію стоїть, але вона, от дуже хороша карта, завершується. Угу. Треба порчу зняти. Дивіться, з дитинства вас, може, як-то ви були красиві, виглядали. Хтось от зглазив, чи як-то, може, подивився, що у вас має бути щаслива доля, і могли замінити на агресивну, от якби подміну зробили, що вам пішли агресивні люди. Або наврочили як-то з дитинства, ну, з юного віку. Ось така порча. І це порча, і вона от лягла і посіяно з юного віку посіяно. І от зараз ви пожинаєте якби ці плоди. Хоча в прямій дії Верховний суд од вас одводять Оцей негатив з вас знімають, одводять, дуже сильно стараються янголи-охоронці, щоб у вас був захист. Відкривають вам шлях на щасливу долю жіночу, чоловічу, щоб не було агресивних, ну, тут можуть бути і жінки агресивні, такі холодні, без серця. Жорстокі дуже люди. От. Так що так, зараз змінюється ситуація, оцей негатив із юності заперечую, убираю. Відкривається ваш шлях на щасливу долю, чоловічу, жіночу кохання, вірну людину, щирі почуття друга на все життя, підтримку. Заперечую всю агресію, убираю із вашого життя, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Всі біль, сльози, страждання виймаються, повертаються назад тому, хто робив. Хай вони страждають, хай плачуть, хай на собі відчувають все, що вам робили. Буде так. Так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шлях на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкрити шлях. Більше немає самотності. Приходять люди вірні, друзі, друг на все життя, спілкування щасливе, радійте, сім'я, діти, щастя. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Це буде все сказане, здійснено і так буде. Духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негатив, що заважає, чи є негативні програми, втручання, що заважає бути щасливими, яка істинна причина самотності, от нещасливої жіночої, чоловічої долі, що не складаються відносини.
От що я зрозуміла. В оточенні людина зробила якимсь чином, вам закрила гроші. Канали позакривала ті, що на гроші. От. Воно паралельно, ну, може так програтись, що наче як одрізало гроші, але й паралельно одрізало вам відносини. Щось таке робилося, що вас не помічали, протилежна стать, не могли початися відносини. Щось іде навіть і от саме статеві відносини, навіть в такому плані от повністю вирубалось, бажання нема. О, так що тут через отаку порчу на бідність, на гроші, що одрізали фінанси, крадники могли поставлені бути, забрали і відносини, щоб не було стосунків. Ну, це більш такі низькі рівні, це все, що стосується потягу, відносин, постіль. Все буде добре, мають прийти фінанси, покращитися ваше становище, робота хороша, постійний тут стабільний прибуток. І має у вас початися життя статеве. Оце у цьому плані ще одрізано було глухо повністю. Причому людина, з якою ви, от вона вам посміхається в обличчя, розмовляє. Чи може через третіх людей, як то вона в курсі, що у вас відбувається, приховано втикає от ножі в спину. Давно вже це відбувається. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю повністю весь негатив. Да, закривали дорогу на гроші, закрили повністю, зробили ну, як порча на самотність, як через крадник на гроші. От. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми, порчі, прокляття, порчу на бідність убираю, крадники, стяги знімаю. Відкриваються вам шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на любов. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. У вас завжди є відносини статеві, відкриваються.
Потяг, вас бажають, вас видно, вас помічають, протилежна стать. Буде так. Розумієте, що на вам намагалися отак зруйнувати, щоб непомітні були. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги, перекриваю на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, уберіть всі перешкоди на дорогах на любов, на гроші, на відносини, відкритий шлях. Знімаю повністю всі негативні програми, відкриваю дороги на любов, на щастя. Буде так і так буде. Крадники стяги знімаю, убираю, відкриваю шлях. Більше нема жодної причини для самотності. Ви більше не самотні. Буде так. У вас стабільні відносини, стабільні гроші. Буде так і так. Буде все сказано, здійснено і так буде. Так що зараз має все налагодитись. Це хорошо. Ви слідкуйте так, як то склалось, що оце енергія грошей землі дуже пов'язана із половим таким життям. Воно має бути все активне. Неважливо, в якому ви віці. Все буде добре. Так що зараз почистилось. Має налагодитися ваше життя. От. Дякую за донати, за те, що ставите лайки, робите репости і пишете мені коментарі. Мені дуже приємно. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, відновитися енергію всю, щоб вам повернули вищі сили, і щоб ви рухались вперед. От, і щоб у вас були кохані, вас кохали і ви кохали, і не було самотності. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!